Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Якщо ви хочете бачити гарний український контент, то підписуйтесь, будь ласка, на канал та ставте свої вподобайки. Запрошую вас у чарівний світ українських казок. Казочка про те, як заєць слонів рахував. Настав вечір, і мама зайчиха стала укладати зайчика спати у ліжечко. Та малий не хотів спати, крутився з боку на бік. І тоді мама йому сказала: «Зайчику мій, ти, якщо не можеш заснути, закрий оченята і просто рахуй слонів. І тоді швидко заснеш». «А хто це такі?» – спитав пухнастик. «Ну, це величезні звірі, які живуть у далекій Африці, багато їдять і у котрих з обох боків ростуть хвости». «А що вони їдять?» – спитав зайчик. «А те саме, що і ми їмо, тільки набагато більше», – пояснила матуся. «Мамо, а якщо я багато їстиму, я теж виросту такий великий, як слон?» – спитав зайчик. «Так, якщо маму слухатимешся, обов'язково виростеш великий та дужий». «А другий хвіст у мене теж виросте?» – з надією запитав зайчик. «Ні, синку, другий хвіст не виросте. Спи», – посміхнулася зайчиха. Пішла мама, а зайчик уявив, як підходить до слона, а той їсть моркву і капустою заїдає. Ось зайчик підійшов ближче та й каже: «Вибачте, будь ласка, мені мама казала, що якщо я й багато їстиму, то виросту і стану таким, як ви, сильним та могутнім». Подивився на нього слон, засміявся, а потім подумав та підсунув до зайчика великий кошик з овочами. «Ну, так давай їж, маленький пухнастику», – сказав слон. Як почав зайчик їсти, так відразу в нього виросли довгі та міцні ноги, потім великий тулуб. Вуха стали більшими за сковороду, ще трішечки, і він перетвориться на справжнього слона. Але тут підійшла маленька мати зайчиха і десь там, унизу, почала торсати його за ногу.
Не їж, не їж так багато, а то до неба станеш. Ти мене чуєш? Прокинувся зайчик, оглянувся, а це вже ранок. І він такий, як і був. А це мама, яка, як завжди, прийшла його вранці будити. Оце я заснув, оце я заснув, повторював собі зайчик. Глянув у віконце на сонечко і, скочивши з ліжка, попросив у мами моркви та капусти. Казочка про бегемотика. Як правильно реагувати на образи? На березі далекої річки Лімпопо жив був собі маленький бегемотик. За віком він був малий, а от за розмірами товстенький та пухкенький. Бегемотик дуже любив плюхатися та бризкатися в річці. Якось прийшов він додому з прогулянки дуже сумний. В тебе все гаразд, сину? Спитала мама. Мене обзивають мавпи, шакали та малі антилопи. Кажуть, що я товстун і скоро трісну. Не піду туди більше, не піду. Якось моя мама підказала мені гарний спосіб поведінки в такій ситуації. Я теж була мала, й теж товстенька і пухкенька, як і ти. Мама казала, що коли хтось каже щось тобі погане, слід наспівувати собі тихенько пісеньку, щоб не звертати увагу. Поки не приймеш образи, вона тобі не належатиме. Бо якщо образишся, погодишся з тими кривляннями та намовляннями на тебе, тоді ти її приймеш. Оце так, піду спробую, промовив бегемотик. І, немов стріла, помчав до річки. Звірі дражнилися з нього, кривлялися та ображали. Але бегемотик не слухав їх, наспівував собі пісеньку, радісно плюскався та бризкався в річці. А мавпи, шакали та малі антилопи, коли побачили, що бегемотику все одно, що вони скажуть, схаменулися і почали собі бавитися. Казочка про інструменти.
Сергійко жив у великому заміському будинку. Батьки хлопчика були дуже зайняті люди, але, прийшовши після роботи додому, ніхто не сидів без діла. Мама готувала вечерю, доглядала за квітами. Тато носив воду з криниці, прибирав у дворі. В обов'язки Сергія входили щоденне поливання овочів у теплиці та прогулянки з собакою Мімі. Сергійко ріс дуже гарним хлопчиком. Він ніколи не відмовлявся від допомоги батькам. Одного разу Сергійко повернувся з прогулянки і побачив, як тато ремонтує вхідні двері. Поруч з ним стояла велика коробка. «Що там всередині?» – поцікавився син. «Це набір інструментів», – відповів батько. «Вони допомагають мені ремонтувати двері». Сергійко відкрив коробку. «Якісь вони незрозумілі, твої інструменти. Хіба без них не обійтися?» – поцікавився хлопчик. «Ні, без інструментів двері полагодити неможливо», – сказав батько. «Я б міг відремонтувати що завгодно без інструментів», – зухвало сказав Сергій. «А ти спробуй», – запропонував тато сину. «Давай я буду ремонтувати двері з інструментами, а ти повісиш на місце полицю, яка впала зі стіни». «Добре», – погодився хлопчик і попрямував до полиці. «Звичайна дошка», – сказав він. «Її можна без зусиль примостити на стіну». Сергій крутив полицю в руках, підіймав угору, ставив на підлогу, але ніяк не міг збагнути, як же її можна прикріпити до стіни. Тим часом тато закінчив лагодити двері і підійшов до сина. «Як справи, синку? Полиця вже на місці?» – запитав він. «Ніяк не збагну», – відповів Сергійко. «Як її можна повісити на стіну?» Батько відкрив велику коробку з інструментами і почав учити сина. Це молоток. Він допомагає забивати цвяхи в стіну. Це пилка. З її допомогою можна відпиляти будь-яку дошку за розміром. Тато діставав з коробки незрозумілі, на перший погляд, металеві предмети і розповідав, як ними користуватися.
Батько взяв до рук молоток і попросив Сергійка міцно тримати полицю. Він дістав цвяхи, зробив кілька ударів молотком, і через хвилину полиця надійно трималася на стіні. Ось, виявляється, для чого потрібні інструменти, вигукнув хлопчик і з захопленням подивився на полицю. З інструментами лагодити все легко. Так, відповів тато, інструменти мої друзі вірні та помічники. Ти теж навчишся ними користуватися, коли виростеш, і вони допоможуть тобі стати майстром на всі руки. І ще вам одну казочку прочитаю про жабку і фарби. Жив собі на білому світі гномик-художник Чаплик. Він дуже любив малювати все навколо. А які в нього виходили картини! Через чарівні фарби вони так і вигравали різноманітними кольорами. Найбільше Чаплик любив малювати на березі лісового озера. За ним частенько спостерігала жабка, яка жила в озері. Дуже кортіло жабці навчитися малювати, але вона соромилася підійти до гномика та попросити його про допомогу. Та якось одного дня вона таки наважилась на розмову. Привіт, Чаплику, знову малюєш? Привіт! Так, цього разу хочу намалювати он те латаття. Знаєш, мені також дуже хочеться навчитись малювати. Так, давай навчу. Нас навчиш, справді, а у мене фарб немає. Я тобі свої подарую. У мене якраз з собою сьогодні зайві є. Витяг Чаплик фарби, подав жабці та ще й пензлика й папір на додачу подарував. Поклала жабка свій папір на пеньок поруч із Чапликовим мольбертом. Сама зручненько примостилася та й питає в гномика: а що мені малювати? Малюй те, що найбільше привертає твою увагу, відповів Чаплик, і сам узявся до роботи. Жабка вмочила пензлик у фіолетову фарбу і подумала, як було б добре, якби мої лапки були не зелені, а ось такі. Спробую їх розфарбувати.
Як подумала, так і зробила. Потім, прополоскавши пензлик, вона вмочила його у жовту фарбу. Ех, якби мені до лиця були такі от щічки. І через мить щічки жабки були розфарбовані у жовтий колір. Минула година. Чаплик домалював і повернувся до своєї учениці, аби допомогти їй. Гномик очам своїм не повірив. Аркуш паперу як був білим, таким і залишився. А от жабка зі звичайнісінької зеленої мешканки озера перетворилася на різнокольорову. Ох, жабко, хто ж фарбами на собі малює? Малювати треба на папері чи на спеціальних холстах. Ти навіть на себе схожою бути перестала. Фарби використала, а картину так і не почала. А митися почнеш, воду в озері забрудниш. Коли не знаєш, можна чи не варто щось зробити, то потрібно запитати. Ех, біда мені з такою ученицею. Я більше ніколи так не робитиму, виправдовувалась жабка. І справді, з того дня жабка змінилася. Відтоді вона малювала лише на папері і в розмальовках, які приносив їй Чаплик. Згодом жабка стала гарною художницею і вже сама могла навчити малювати інших. Ну, а хто не робить помилок, правда? Всі роблять помилки. Я рада, що ви дослухали казочки до кінця. Дякую за підписку на канал та вподобайки. До нових зустрічей!